Всім привіт, мене звати Олександр. Я допомагаю власникам, керівникам бізнесу побудувати систему управління. Ось мій сайт, заходьте, будь ласка. І кожен день до мене звертаються власники або керівники бізнесу з різними питаннями. Ну і сьогодні таке питання, чи потрібно проводити координацію по роботі, якщо немає питань. А що робити, якщо це координація між двома співвласниками? Чи вона знову ж таки потрібна? Давайте розберемося з першим. Я рекомендую все рівно проводити координацію, навіть якщо немає питань по роботі. То, що вона дозволяє бути членом команди в курсі там якогось прогресу або там оновленнями, да, якимось там по роботі. Також вона дозволяє визначити там якісь потенційні проблеми або там перешкоди. Ну і це, знаєте, дає, ну, допомагає підтримувати почуття відповідальності і спільної відповідальності взагалі за загальний успіх команди. Крім того, регулярна координація може допомогти виявити там якісь потенційні непорозуміння, ну, типу, щоб ці непорозуміння не стали великою проблемою. Загалом координація – це важлива складова ефективної командної роботи, її слід проводити регулярно, незалежно від того, чи є якісь питання, чи немає там якихось занепокоєнь по роботі. Дивіться, виникає питання, так, другий момент – це, а якщо це два співвласника, є там співробітники, які працюють, це нормально, власників питань немає. І я знову ж таки рекомендую проводити. Чому? Тому що координація має важливе значення для того, щоб ці співвласники або там керівники узгоджено працювали над тою цілею, взагалі над спільною метою. Особливо, якщо вони там мають якісь там різні там ролі або обов'язки в компанії. Це, знаєте, допомагає, знову ж таки, запобігти тому, що буде якесь там непорозуміння, або взагалі можуть виникнути якісь конфлікти через там різні думки або там підходи взагалі до ведення бізнесу. Наостанок хочу підсумувати те, що регулярне спілкування і координація між співвласниками, вона допоможе виявити, знаєте, якісь такі можливості для зростання або там вдосконалення, ну і взагалі відвести там потенційні загрози або якісь там виклики, які взагалі необхідно вирішити.